Вітаю, друзі! Вітаю! Четвер, п'ять хвилин, і я, Олексій Ляшенко. Поговоримо про інтерв'ю Валерія Залужного журналу «Економіст», нашого головнокомандувача. Він, він там зазначив, що Російська Федерація зазнала великих втрат і багато витратила боєприпасів, але у неї ще їх є дуже багато. Хай у них там, ну просто візьмемо цифру так, для зрівняння, мільйон. Хай з цього мільйона триста не взірвуться, а сімсот взірвуться. А ще у них є Південна Корея, а ще у них є Іран, а ще у них є деякі бувші соціалістичні держави, да, верні, держави Радянського Союзу, які постачають їм зброю. А ще й Китай там не зрозуміло де, що і як. Хоча, ну, подивимося, що буде після зустрічі китайського лідера Пін, Піня, да, <laughs> як його там, з Байденом в Сан-Франциско в цьому місяці, де вони вже планують зустрітися і про що вони хочуть поговорити, не знаю. А ще зазначив Залужний, що Російська Федерація тотально переходить, переводить економіку і практично вже там на підход на військові рейки, що, на жаль, не відбувається у нас. Це у нас повинно це було відбуватися. Ми, ми раніше повинні були це зробити. Я не знаю, у нас економіка, так нас обстрілюють, так у нас небезпека, так у нас все. Але давайте, друзі, так, давайте в сараях робити міномети. Я просто утрирую. Утрирую, але це можна робити. Все найпро-, найпростіше ми можемо робити. Найпростіше, хоча б це, да, не, да, не чекати від е, західних партнерів, від західних е, союзників, від західних членів коаліції. Саме просте ми все могли б вже давно наладити. За рік могли б наладити в підземних е, якихось сховищах, якихось там, можливо, навіть в метро працюючих, непрацюючих дільницях, ланках і так далі, і так далі. Все можна було наладити. Поки що ми наладили дрони. Ну і це добре, але це мало. Це дуже мало. А далі, що сказав ще Залужний? Він видвинув п'ять вимог. Не те, що вимог, а ну, пункти такі, які необхідні для перемоги. Це перевага у повітрі. Раніше, коли він видвигав чотири вимоги, переваги в повітрі не було, да, нічого цього не було, було інше, там артилерія, снаряди, там танки. А це нам надали, надали мало, надають нерегулярно, але щось надали. А нам повинно все. От, от, от потрібно сто двадцять чи сто п'ятдесят літаків, вони повинні бути, щоб, щоб слова Валерія Залужного, вони не були так брошені на вітер, да, і, і, і потім не тикали ними, що ти ж просив, ми тобі дали там тридцять літаків. Ні. Потрібно сто тридцять, значить потрібно дати сто тридцять. Далі він сказав, радіоелектронна боротьба, контрбатарейна боротьба, мінно-вибухові технології і головне, про що поговоримо зараз трошки, нарощування резервів. Що таке нарощування резервів? Він закликав посилити мобілізацію.
Що сказав? В нашому законодавстві є прогалини, які дозволяють громадянам ухилятися від своїх обов'язків. Питань нема, валом таких прогалин. Валом таких прогалин. І це зараз в руках як головнокомандувача, Верховного головнокомандувача, так і депутатів України, Верховної Ради. Ось якщо вони всі, і Офіс Президента, Верховний, головнокомандувач, Міністерство оборони і депутати зберуться і приймуть все це законодавство, буде нормально. Буде нормально. І тоді буде мобілізація. І тоді, друзі, нам можливо, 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 нам потріб, потреби наші будуть трохи зменшуватися. А зараз нам все потрібно. Я дякую за донати Дьоміної Людмили і Балабан Ользі. Величезна вам, україночки, подяка. Так от мобілізація. Я казав, кажу і буду казати. Ніколи мобілізація не буде до кінця нормальною, якщо не буде справедливою. Хоча б наполовину справедливою. Розумієте? Для того рано чи пізно, рано чи пізно мобілізація починає викликати невдоволення громадян. Це не тому, що ми українці, це не тому, що у нас так, це скрізь. Та і в Ізраїлі вже є таке, і буде наростати таке. Ну, громадяни різні, люди різні, ставлення різне. Та хтось просто, я вже казав, не може воювати, ну, ну не приймає це. Але він може ремонтувати, він може копати, він буде це робити, він може перев'язувати десь, і він буде це робити. І інші люди, розум... давайте зрозуміємо, вона должна бути, вона, мобілізація повинна бути многогранною, направлена по різним направленням. І, а ще вона повинна бути справедливою. Не може бути, коли в селі живе там шістсот людей і не залишилось ні одного комбані, комбайньора, працівника сільського господарства, да, який би міг сісти на комбайн, або тракториста. Якщо там а, при, призвали всіх зварювальників, слюсарів, да, або ще когось, не може такого бути. А залишилися одні чиновники, депутати, одні командири, одні е, бюджетники. Так не буває, такої армії бути не може. І така мобілізація гладко проходити не може, повірте мені. Повинна бути справедливість. І дуже багато у нас чиновників, які можуть воювати, які можуть допомагати на фронті, які можуть допомагати на відновленні е, техніки і озброєння, які можуть допомагати на відновленні е- інфраструктури. І це також призив. Давайте, є, є люди, які зараз щось ремонтують, але там частина людей може воювати, і вона здатна воювати, і вона буде не проти і хоче воювати. Да? Ну, але треба ремонтувати той же танк, бо він завтра не піде. А ось той, хто хоче воювати, і він може бути призваний, і він може піти сам, і може бути контрактник, і все, що угодно можуть бути, да? Добровольці. А туди послати е, того ж депутата міської ради, обласної ради, Верховної Ради, помічників. Ви подивіться, скільки у нас тут всього, скільки у нас всього цього безладу. Ось це треба привести до ладу, а це також в руках Валерія Залужного. Це також в руках, тому що всі військкомати підпорядковані головнокомандувачу, в першу чергу України, Генеральному штабу. Ну і що? Що, що, що? Новий проєкт Арестовича, не знаю, чий він. Він викатив свою програму кандидата в президенти. Ну, викатив, викатив. Знаєте, ну там серед всього іншого бреду є пункт, який тягне, ну, блін, ну не, не те, що на сепаратизм тягне. І фактично цей кандидат вже вибуває з кандидатства, коли він пропонує подарувати Росії території, які вона вже у нас забрала. В Росії схвалюють таку програму Арестовича. В Росії Арестович став вже більш популярний, ніж Соловйов, ніж Скабєєва і всі інші. В Росії Арестович віва. Ну ось вам, друзі, те, що я казав рік назад, а мене тут, як мене били, як мене... Дякую вам. Дякую, до вечора. Україна переможе.